Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні 14 травня, буду тимчасово проводити огляди цін замість Оленки. Франківський авторинок, хочу нагадати, що працює лише в неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком і коментарем, підписуйтесь, активовуйте на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Renault Megane, 12 рік, 7600, 1,6 дизель, можливо, помилилися, 307 пробігу, телефон є.
Добрий день. Що чекають? Відкрито?
То 1,6 дизель?
Так, чекайте, я відкрию.
1,6. Переважно вони на 1,5. Відкрийте, покажемо людям одразу.
Добре.
Так, 1,6 дизель. Салон автомобіля комбінований. Шкіра тканина, шкіряне мультикермо, клімат-контроль, круїз-контроль.
Комплектація Босе.
Більше інформації за телефоном. Присутній форкоп і парктроніки. Шкода Octavia A5, 2009 рік, 2-літровий дизельний двигун, 210 пробігу, 7250 ціна за автомобіль. А от продавця я не бачу, щоб уточнити, і зачинено. Ну от є такі Октавії. Недавно питався підписник, чи є 2-літрові до 8. Я сказав, що важко, але бачу є. Ну, на жаль, немає власника, щоб запитати. B7 Passat в седані. 14 рік, 2-літровий дизельний двигун, 12490 ціна за автомобіль, пробіг 231 тисяча, телефони є. Відчинено. Так, заглянемо по салону. Механічна коробка передач.
Більше інформації за телефоном. Opel Astra, 2008 рік, 280 пробігів, 5450 ціна за машинку, 1,7 дизель. Телефони до власника є. Так, покажу вам по салону. Більше інформації по телефону. Opel Insignia 2015 року, 2-літровий дизельний двигун. Пишуть повний привід 4х4, 253 тисячі пробігу, 9900 і телефон присутній. Салон на тканині. Дуже рідко такі зустрічаються. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golfik. 16 рік, 1,6 дизель. 11999 ціна за автомобіль, 216 пробігу, телефон видно. Комплектація All Star. Зачинено, на жаль. Присутній форкоп, парктроніки. І трошки заглянемо по салону. Механічна коробка передач, салон на тканині. Seat Ibiza 2011 рік. В рідній фарбі, наголошує власник. 6250 ціна за автомобіль, 1,2 дизель, 234 пробігу. 100% пробіг пишуть. Телефони є. Давайте подивимось. Так, який вигляд має салон автомобіля. Механічна коробка. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane 2015 року, 1,5 дизель, 164 пробігу, 8650 ціна за автомобіль і телефони є. Так, на жаль, зачинено, механічна коробка. Механічна коробка, салон на тканині.
B7 Passat, 2011 рік, 2-літровий дизельний двигун, 10 900 ціна. Телефон видно. Бачу, такий багатий салон. Так, це у нас є комбінований салон, шкіра Алькантара, світленький, механічна коробка передач, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes C180, 2006 рік, 230 пробігу, пишуть 100%, 6350 ціна за автомобіль, телефони є. Двигун 1,8 бензин в рідній фарбі. Volvo V50, 2006 рік, 1,6 дизель, в рідній фарбі, підказує власник, 5750 ціна за автомобіль, 240 пробігу, телефони є. Світлий салон, мультикермо. Більше інформації за телефоном. Так, міський фіатик, Fiat Punto, 9 рік, 187 пробігу, 1,2 бензин, 4850 ціна, телефони присутні. Ще й форкоп в продачу. Шкода Superb, 11 рік, 10 500 ціна, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, 280 пробігу, телефон є. Шкіряний салон, електрорегулювання з пам'яттю, мультикермо, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Повний привід присутній, бачу. Kia Picanto, 2007 рік, часто запитують щось маленьке міське. 1,1 газ, бензин, 3850 ціна, 155 пробігу. Деколи таке буває. Такий веселий салон.
Ford Focus. Свіженький 17 рік, 2-літровий дизельний двигун, 220 пробігу, 12100 ціна, телефони до власника є. Так, салон автомобіля. Гарна комплектація, механічна коробка. Чистенький, акуратний. Більше інформації по телефону. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Tour на автоматичній коробці передач. Недавно запитували. 2000 рік, 167 пробігу, 1,6 бензин. 4650 ціна, телефони є. Більше інформації по телефону. Угу, дякую. B7 Passat, 11 рік, 1,6 дизель, 290 пробігу, свіжопригнаний, з оригінальним пробігом, 9100, телефон присутній. Opel Astra K. Значить, це у нас 17 рік, 188 пробігу, 1,6 дизель, 10450 ціна, телефон до власника є. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. Форкоп, парктроніки присутні. Спробуємо заглянути по салону. Так, ось така от машинка. Volkswagen Golf, 2013 рік, 1,6 дизель, 8900 ціна, 233 пробігу. Так, зараз заглянемо ще. Механічна коробка. Peugeot 508 в седані. 15 рік, 200 тисяч пробігу, 14100 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка, телефони є. Так, покажу по салону. Так, салон комбінований з електрорегулюванням, мультикермо. Так.
Парктроніки присутні, більше інформації по телефону.